Чому і як знищили незалежність НАБУ і САП? Хто за цим стоїть? І як один із ключових фігурантів, ексміністр Олексій Чернишов, пов'язаний з цією історією? Ми розберемось в деталях, спираючись на розслідування журналістів і факти, звичайно, на факти. Але спершу підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, друзі, не забувайте ставити лайки, не забувайте бути активними в коментарях, а я одразу, щоб часу вашого не гаяти, буду починати. Почнемо з головного героя нашої історії, пана Олексія Чернишова, екс-віце-прем'єр-міністра і екс-керівника НАК «Нафтогаз Україна». За даними поважного видання «Дзеркало тижня», НАБУ розслідувало, як Чернишов, очолюючи «Нафтогаз», влаштовував туди на роботу свою охорону і домашній персонал. Уявіть буквально на одну секундочку. Як стверджують журналісти, ці люди отримували зарплати від 300 тисяч гривень на місяць. Плюс такий собі бонус – бронювання від мобілізації. Тобто, поки от вся країна там, значить, воює, є працівники, тут візьмемо їх в лапки, так, які, значить, отримують захмарні зарплати і мають захист від призову. Цей епізод, до речі, навіть згадувався в ухвалі суду, коли у червні у Чернишова проводили обшуки. Але, друзі, є одне але. Розслідування зупинили. Як думаєте, чому? Все дуже просто. Тому що закон, який фактично знищив незалежність НАБУ і САП, було ухвалено. Тобто, коли антикорупційні органи почали копати під Чернишова, їх просто взяли і прикрили, так би мовити. Чернишов вже є шостим підозрюваним у цій справі про корупцію в Міністерстві регіонального розвитку. І там йдеться про хабарі у вигляді знижок на квартири. І як ми побачимо далі, бо Бігус провели шикарне розслідування, це тільки верхівка айсберга. А тепер, друзі, ось до того самого пікантного епізоду, який якраз розкопали журналісти Бігус.Інфо. Виявляється, Олексій Чернишов може бути пов'язаний із будівництвом елітних маєтків у Козині під Києвом. І це не просто будиночки, це 8 гектарів землі на березі річки Козинка з власним озером. Not bad. На цій території будують 4 величезні маєтки, кожен площею близько 1000 квадратних метрів. І от, за оцінками, один такий будинок з ремонтом може коштувати до 12,5 мільйонів доларів. От далі буду світлини демонструвати також з розслідування журналістів Бігус. Перегляньте його, будь ласка, кому цікаво, там реально дуже крута робота. Хто за усім цим стоїть? За усією цією красою? Компанія Bloom Development. Вона належить Лілії Лисенко. Лілія Лисенко – це довірена особа родини Чернишова. Сам Чернишов був співвласником цієї компанії до 2019 року. Потім переписав свою частку на дружину Світлану. У 2023 році вона формально вийшла з компанії, але журналісти вважають, що це лише паперова процедура. Цікаво, що Лілія Лисенко фігурує у кримінальній справі кого? Чернишова. Під час обшуків у неї знайшли листування про продаж квартир зі знижками, які НАБУ вважає хабарями.
Значить, ще є житлово-будівельний кооператив, він називається «Сонячний берег», який замовляє будівництво в Козині. У 2019 році Чернишов позичив цьому кооперативу 3,6 мільйони гривень. І ще одна така собі деталь: співзасновницею кооперативу є Інна Яцик, родичка якої, за даними слідства, отримала квартири зі знижками. Тобто тут все пов'язано, принаймні так вважають журналісти. Давайте детальніше про ці маєтки поговоримо, тому що там цифри реально вражають. За даними Бігус.Інфо, йдеться про територію колишньої бази відпочинку «Сонячна», це 8 гектарів землі вздовж річки, з озером там і парканом. Там вже звели 4 будинки, кожен з терасами, з панорамними вікнами, з господарськими спорудами на 300-500 квадратів. Скільки це все коштує? Земля у цьому районі насправді одна із найдорожчих. Сотка коштує від 12,5 до 23 тисяч доларів. А тут, на секундочку, 800 соток. 800. Ну і плюс самі будиночки. На сайтах нерухомості, до речі, там схожий маєток з ремонтом оцінюють 12,5 мільйонів доларів, а тут таких 4, і це без урахування ремонту і додаткових споруд. Тобто загальна сума – це десятки мільйонів доларів. Цікаво, що будівництво, до речі, почалося, коли пан Чернишов увійшов до Bloom Development у 2019 році. А коли він пішов на держслужбу, його дружина взяла на себе частку у компанії, і навіть після їхнього виходу з проекту в 2023 році журналісти кажуть, що це лише формальність, тому що проект і досі контролюють нібито довірені особи Чернишова. Тепер до головного, друзі. Чому і як знищили незалежність НАБУ і САП, і як це пов'язано з Чернишовим в тому числі? За даними «Української правди», от свіжа стаття вийшла у колег, це була спланована операція, і справа Чернишова стала якраз її спусковим гачком. Давайте покроково зараз розберемось, тому що там лонгрід, там велика об'ємна стаття, я взяв найсмачніше, так би мовити. Значить, покроково. Крок перший – це тиск на антикорупційні органи. Вже не перший місяць влада була незадоволена самостійністю НАБУ і САП. Чому? Тому що вони почали розслідувати топ-посадовців. Журналісти згадують, що, значить, справи пішли проти голови антимонопольного комітету Павла Кириленка, проти міністра аграрної політики Віталія Коваля, звісно, проти пана Олексія Чернишова, нашого героя. В червні Чернишов отримав підозру у справі про хабарі у вигляді знижок на квартири. А ще НАБУ обшукало його у справі про Нафтогаз і навіть знайшло родинні фото з президентом, що свідчило про його близькість до влади. Крок номер два – це що у нас? Це створення ТСК, Тимчасової слідчої комісії. Це взагалі моя <laughs> найулюбленіша частина, тому що 19 червня Верховна Рада створила ось цю ТСК для розслідування корупції в правоохоронних органах. Значить, її очолив пан Сергій Власенко із «Батьківщини», а заступником став Максим Бужанський зі «Слуги народу». Це виглядало як, інструмент тиску на НАБУ і САП. Через ТСК планували дискредитувати антикорупційні органи, щоб що? Щоб виправдати їхнє підпорядкування.
Крок номер 3 – це у нас що, друзі? Це призначення лояльного генерального прокурора. В цей час призначається 35-річний пан Кравченко. За даними джерел, його завдання було просте. За даними джерел «Української правди», одразу кажу, я на них посилаюсь. Завдання було просте – взяти НАБУ і САП під контроль. І от Кравченко нібито запевнив, що він це зробить, що він потягне, так би мовити, цю задачу, і саме після його призначення і почалася активна фаза операції, так стверджують журналісти видання «Українська правда». Ну і що? Четвертий крок. Четвертий крок – це той самий закон, скандальний закон 12414, або ж антинабушний закон, який фактично урізає їхню незалежність. 22 липня Верховна Рада несподівано голосує за цей закон, який підпорядковує НАБУ і САП генпрокурору. Як це сталося? Значить, засідання комітету провели без анонсу, без голови комітету і навіть без частини депутатів. Текст законопроекту змінили прямо на засіданні, додавши норми про втрату незалежності антикорупційних органів. Автором поправок був хто? Максим Бужанський. Депутатів зі «Слуг народу» і сателітних груп, таких як от там «Довіра», наприклад, да? Або там «За майбутнє», або ж «За Майбах», як ще називають цю групу, переконали голосувати. Дехто навіть не знав, за що голосує. Отакі справи. В залі, до речі, також виступала Юлія Володимирівна Тимошенко. Вона підтримувала закон і звинувачувала НАБУ в чому? Правильно, у так званому зовнішньому управлінні. Те, що люблять говорити, до речі, у Москві. Результат – це 263 голоси за, включно з трьома від Європейської солідарності. Після голосування у нас що відбулось, друзі? Після голосування масові протести. НАБУ і САП, значить, закликали Зеленського ветувати закон, але він його підписав. Міжнародні партнери заявили, що це може зупинити фінансування для України, навіть зупинили по деяким програмам. А в самому НАБУ і САП у нас що відбулось? Правильно, абсолютно повна деморалізація. Хто за усім цим стоїть? Відповідь тут абсолютно очевидна, друзі. Тому що справа Чернишова і стала насправді тим самим пусковим гачком. Влада діяла швидко, не чекаючи навіть рішень по ТСК. А ще, між тим, є інформація від тих самих журналістів УП «Української правди», що НАБУ готувала підозри іншим наближеним до влади людям, зокрема бізнесмену Тімуру Міндічу. І от нібито це в тому числі додало цьому кейсу по позбавленню НАБУ незалежності, додало швидкості, мається на увазі, тобто в швидкому порядку, навіть там не дочекалися рішення ТСК, одразу давайте позбавимо їх незалежності. Отже, що ми маємо в підсумку? Справа Чернишова – це лише один там із прикладів, чому влада вирішила знищити незалежність НАБУ і САП. Корупційні схеми з нафтогазами, літні всі маєтки в Козині, хабарі у вигляді квартир або там знижок, якщо бути максимально коректним. Все це розслідували хто? Антикорупційні органи НАБУ і САП. Можливо, саме тому їх вирішили прибрати. Це моє запитання до вас. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. А я вам дякую, друзі, за увагу. Спасибі, що долучаєте, що лайкаєте це відео, що коментуєте його активно. Спасибі за те, що наша спільнота росте. Це надзвичайно приємно.
Бережіть себе, своїх рідних і близьких. До зустрічі. Побачимось у наступних відео.